ОСН. Код плюс право. Культура, освіта, духовність плюс право. Не може бути економічно незалежною держава, якщо її громадяни духовно і культурно колонізовані. Вони навіть не підозрюють, ну, що в українських традиціях ніколи сміття не стоїть на вході. Ви приїжджаєте в село до бабусі і бачите біленьку хату побілену. І вас ніколи бабуся біля фірточки не буде зустрічати з сміттям. Там не стоїть сміття, воно десь на задвірках заховане. Ви йдете по вулиці Хрещатику, ви йдете по вулицям, сміття ніколи не стоїть перед парадним. Тільки у нас на Сікорського 6 сміття стоїть перед другим парадним. Тобто кожен, хто в'їжджає зараз і виїжджає з будинку, він обов'язково проходить повз сміття. Обов'язково. І цю традицію якось дуже важко зрушити з місця. Зрушувала її я, її починала без ОСН ще в 2021 році. І запитувала тоді всіх мешканців будинку максимум, ну, чи погоджуються вони з тим, що ці контейнери сміття, їх треба перемістити, закопати, ну, поставити в інше місце. І вони всі, тобто більшість мешканців будинку підписали, що так, треба їх перемістити. Врешті-решт прийшла, дякуючи меру Києва Віталію Кличку, нам дали нові контейнери. Не ті, які ми просили там, які можна під землю закопати, але нові контейнери дуже гарні, і ми їх установили будинковим комітетом за рішенням будинкового комітету за будинком, де їх не видно і де вони стоять на території, яка, ну, на межі нашої прибудинкової території. Але все це територія міста Києва, все це земля муніципальна, тому вони там стояти могли спокійно. Ні. У нас з'явився Родик. Родик, який тут виріс, братан його Серж. Вони організували групу і перемістили контейнери все-таки перед другим під'їздом. Тепер вони їх перенесли при в'їзді, і вони стоять. Стоять поки що на місці, але стоять там однозначно не будуть, тому що тут живуть українці, окрім тих, які Не українці. Не українці ображаються на мене, що вони не українці. А що ж тут ображатися на мене, коли треба перевзувати душу? Перевзувати душу, Юрій Кириченко, перевзування душі. Коли я говорю, що є такі книжки, що люди вже все це продумали, вони проаналізували, що за все це життям заплачено, то я ж не просто так говорю, тому що воно все діє, воно все міняє навколо нас. В цій книжці є вірш. На мене ображаються, що я їх називаю покручами або янами підчарами, або яничара. Це група людей, це невелика кількість, тобто тому що основна частина людей або ще мислять, або українці генетично, а наш будинковий комітет, так це точно, 100% українці. Столичним яничарам ще було написано в 2008 році Юрієм Кириченком. Ви сміття Києва, а не кияни. Почастувати би вас усіх киями та на заваді не духовна скутість, а стопечальна вичовгана сутність. Чому ж ви пішли служити комусь, хто дає вам такі накази, дорогі мої внутрішньо переселені особи із Криворізького району чи з Кривого Рогу Юліана, чи із Старобільська Яніана, чи виросли ви тут, Родик і Серж, а ведете себе як чужинці, чужі солдати. Тобто, навіщо ви повністю перекреслюєте традиції цього народу, не вашого народу однозначно, тому що цим народом ви не стали. Я ще хотіла звернути увагу і сказати особисто Родику, який третій чи четвертий раз приходить на прийоми, коли прийоми проводить будинковий комітет, і вимагає протоколи. Так ось, право на отримання протоколів мають особи, які або є членами цих засідань, зборів, конференцій, на яких приймалися ці рішення, або якщо ці рішення стосуються особисто вас. Мешканці мають право на отримання всіх відомостей від ОСББ, а не від ОСН. Десятий раз повторюю, шановний пане Родику, не приходьте, протоколів вам не дадуть. Пишіть, куди хочете, звертайтеся, куди хочете. Ну, і ще для обговорення проблем, які існують в будинку, ваші вислови Коли ви матюкаєтесь, коли ви обзиваєте людей, коли ви кричите на них, є порушення морально-етичних норм, приниження моєї як керівника та членів будинкового комітету, уповноважених представників жителів та членів ОСН честі, гідності та ділової репутації. Вами розповсюджуються неправдиві чутки, і такими висловами ви підбурюєте громадян до порушення громадського спокою і порядку. І якщо ви і далі так будете себе вести, то з вами взагалі з членів будинкового комітету ніхто справ мати не буде. А за дрібні хуліганства, за всякі вислови, які звучать в наш бік, я думаю, що ну, правоохоронні органи дадуть вашій поведінці належну оцінку. Я б ще хотіла прочитати, так як закидаються дуже багато всього різного стосовно творчості Юрія Кириченка, якої ви зовсім не знаєте, то я б хотіла прочитати вірш один єдиний. Ну, нагадати всім, що ми українці. Дідусеві Василеві через памори слід. Зійшло з дистанції село, чи ногу журавлю звело, чи геть на самом злеті дуплетом зло в жилеті. Кому за це відповідать, що внуку мій заповідать? Зійшло з дистанції село, холоне в комині тепло. Тобто я хотіла сказати, що наш будинок, шановна громада, це спадщина нашим дітям, нашим внукам. І яку ми спадщину залишимо, тим більші висоти тоді досягнуть наші нащадки.